Глибинний аналіз, пошук життя з достатком у світі тотального невдоволення. Безперечно, кожен із нас, придивляючись до людей, які нас оточують, з болем помічав одну й ту саму всеохопну істину: переважна, тотальна більшість із них не почувається щасливою. Вони не задоволені своїм життям, своїми обставинами, своїм оточенням і, зрештою, самими собою. Це хронічне невдоволення пронизує наше суспільство наскрізь. Частина 1. Контекст війни та вічна природа людського невдоволення. Звісно, те, що зараз відбувається в нашій країні, накладає свій велетенський, важкий відбиток. Повномасштабна війна, щоденні звістки про загибель людей, той факт, що наші рідні, близькі, друзі та колеги перебувають на лінії вогню, захищаючи наш спокій, усе це вносить кардинальні, трагічні корективи в наше світосприйняття та здатність відчувати радість. Говорити про повноцінне щастя в таких умовах здається майже блюзнірством. Але, якщо ми будемо абсолютно чесними із самими собою і згадаємо, що було до 24 лютого 2022 року, то змушені будемо визнати, люди так само виявляли глибоке невдоволення. Навіть задовго до війни, у часи відносного миру та стабільності, ми постійно чули скарги на ті чи інші аспекти життя, на роботу, на родину, на владу, на здоров'я, на брак грошей чи можливостей. Якщо ж ми уважно читаємо Святе Письмо, Біблію, то бачимо, що ця проблема не нова. Вона стара, як сам світ. Ми бачимо, що і за часів земного служіння Ісуса Христа люди були точнісінько такими жіночий. Вони шукали земного царя, політичного визволення, миттєвого зцілення та хліба, але залишалися духовно незадоволеними. Ба більше, якщо ми зазирнемо у старозавітні часи, ми побачимо той самий паттерн. 40-річне блукання ізраїльського народу пустелею – це не просто історична подія, це яскравий, хрестоматійний приклад людської невдячності та постійного нарікання. Маючи щоденний хліб з неба, манну, маючи воду зі скелі, бачачи стовп вогню та хмари, що вів їх, вони мріяли про єгипетські казани з м'ясом і цибулею, про рабство, але в ситості. Виходить так, що минають не просто роки чи десятиліття, минають тисячоліття, змінюються цілі епохи, технології, цивілізації, а людська природа, її серцевина, залишається незмінною. Людина, як і тисячі років тому, не задовольняється тим, що має. Вона завжди прагне більше, більше і більше, і так до нескінченності. Ця жага, не спрямована у правильне русло, стає руйнівною. Частина 2. Пастка минулого та фальшиві джерела щастя. Сьогодні багато людей живуть у пастці минулого. Вони сумують за якимись нереалізованими можливостями, за почуттями, які колись переживали. Хтось згадує, що раніше діти були слухнянішими, здоров'я міцнішим, а можливості ширшими. Це класична ілюзія, що раніше і небо було блакитнішим, і трава зеленішою. Так чи інакше, загрузнувши в цьому болоті ностальгії та жалю, людина фактично залишається на узбіччі власного життя.
Вона перестає жити тут і зараз. І все те, до чого вона прагнула, все, чого вона хотіла, або виявляється нереалізованим, або, навіть якщо і було реалізоване, принесло зовсім не той результат, не те задоволення, якого очікувалося. Усі ми без винятку бажаємо собі щастя. Ми хочемо реалізувати себе, отримувати задоволення від життя, приносити користь не лише собі, а й оточуючим. І в самому цьому бажанні немає абсолютно нічого поганого. Це природне прагнення, закладене в нас Творцем. Проблема виникає тоді, коли ми намагаємося збудувати це щастя на хибному, гнилому фундаменті. Ми шукаємо його в речах, які за своєю природою просто не можуть нам його дати. Пошук у досягненнях і славі. Багато людей шукають щастя у визнанні. Їм здається, що якщо вони досягнуть якихось неймовірних кар'єрних вершин, здобудуть світове визнання, славу, оплески натовпу, ось тоді вони нарешті стануть щасливими. Пошук у владі та впливі. Інші шукають щастя у владі. Їм здається, що можливість контролювати інших, впливати на долі, приймати глобальні рішення дасть їм відчуття власної значущості і, як наслідок, глибоке задоволення. Пошук у матеріальному достатку. Ще інші, і це, мабуть, найпоширеніша пастка, шукають щастя в матеріальних благах. Вони намагаються облаштувати навколо себе максимальний затишок, оточити себе дорогими речами, гаджетами, комфортом, створюючи подобу щастя. Але хоч би якою привабливою не виглядала кожна з цих доріг, у фіналі на людину чекає неминуче розчарування. Жоден із цих методів не приносить серцю людини ані справжнього миру, ані спокою, ані тривалого вдоволення. Чому? Тому що рано чи пізно слава тьмяніє і втрачає свій блиск. Матеріальні цінності, до яких так довго йшли, перестають тішити око і приносити радість. Влада виявляється важким тягарем, а не джерелом щастя. А певні досягнення, на які було покладено все життя, виявляються нікому не потрібними. І тоді, на вершині своїх уявних успіхів або ж у точці повного краху, у серці людини з'являється величезна, моторошна порожнеча. Це екзистенційний вакуум, який неможливо заповнити нічим у цьому світі. Частина 3. Притча про доброго пастиря та справжній достаток. Саме в цьому контексті слова Ісуса Христа з 10 розділу Євангелія від Івана звучать з особливою силою. На початку цього розділу Ісус розповідає притчу, в якій зображує себе як доброго пастиря, що прийшов у цей світ, аби захистити свою отару, тобто людей, що вірять у нього, і вести її за собою. Також він зображує злодія, якого можна інтерпретувати як диявола, князя світу цього, який, навпаки, приходить з єдиною метою – знищити, обдурити і відвернути отару від Христа. І у 10-му вірші цього ж розділу записані ключові, фундаментальні слова, на які ми маємо звернути особливу увагу в контексті всього вище сказаного: «Злодій же приходить тільки для того, щоб красти, вбивати і губити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і мали з достатком».
Ісус каже, що злодій приходить, щоб вкрасти нашу радість, наш мир, наш час, вбити наші стосунки, наші надії, нашу віру і погубити нашу душу. А Він, Ісус Христос, приходить, щоб дати життя і життя з достатком. Що ж це за життя з достатком? Це критично важливо зрозуміти. Це не означає, що ми будемо отримувати геть усе, що нам заманеться, як за помахом чарівної палички. Це не означає, що у нас не буде жодних проблем, переживань, хвороб чи фінансових труднощів. Це не означає, що нас перестануть ображати, зраджувати чи кривдити. Звісно, все це залишатиметься в нашому житті, бо ми живемо у грішному, занепалому світі. Але з Христом, у Його присутності, усі ці речі втрачають свою фатальну, руйнівну важливість. Вони перестають бути центром нашого Всесвіту. Достаток, про який говорить Христос, це не кількісна, а якісна характеристика життя. Це внутрішній мир, який не залежить від зовнішніх обставин, навіть під час війни чи особистої трагедії. Це глибинний сенс буття, коли ти розумієш, хто ти, для чого ти живеш і куди ти йдеш. Це зміна пріоритетів, коли головним у житті стає не накопичення благ чи слави, а сам Господь і стосунки з ним та ближніми. Це здатність радіти і бути вдячним за те, що маєш, а не сумувати за тим, чого не маєш. Це внутрішня повнота, яку не може дати жодна річ, жодна людина і жодне досягнення в цьому світі. З Христом усі ці земні випробування стають не такими важливими. Важливим стає лише Господь і все те, що Він нам дає, свою любов, своє прощення, свою підтримку і обіцянку вічного життя. Частина 4. Заклик до самоаналізу та висновок. Тому сьогоднішня мета цієї короткої проповіді – це заклик до кожного з нас. Заклик зупинитися на хвилину серед нашої щоденної метушні, гонитви, тривог і просто замислитися. Чесно проаналізувати власне життя. Чи не піддаємося ми обману ворога людських душ, який обіцяє нам щастя в одному, а веде до загибелі? За чим ми женемося насправді? За земними благами, за повагою колег, за славою в соцмережах, за людською похвалою. Чи ми справді щиро шукаємо Божого лиця і прагнемо покращити, поглибити наші особисті, живі стосунки з Ним? Про що ми просимо у своїх молитвах? Чи ми постійно приходимо до Бога лише з довгим списком прохань, потреб, вимог і скарг? Чи в наших молитвах все ж таки переважає щира, глибока вдячність за все те, чим Він вже наповнив наше життя? За здоров'я, яке ще маємо, за сім'ю, за друзів, за дах над головою, за кожен новий ранок, за його милість і довготерпіння до нас. Тож нехай Господь допоможе кожному з нас бути уважними до свого власного життя, до рухів своєї душі. Нехай Він дасть нам мудрості не розмінюватися на фальшиві обіцянки цього світу, але міцно триматися, іти за Христом і знаходити справжній спокій та достаток на Його злачних пасовиськах. А Йому єдиному за все нехай буде слава, хвала і подяка.
Амінь.